Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про еквайринг у monobank, які умови, види продуктів і як під'єднати, працювати із випискою та робити повернення. Коли підприємець або компанія відкривають рахунок у mono, то у них є можливість підключити додатковий інструмент для роботи із безготівковими платежами, тобто еквайринг. Mono пропонує різні типи еквайрингу як для офлайн, так і онлайн платежів. Для оплати офлайн mono пропонує QR-код, термінал у смартфоні та класичний посттермінал. Для оплати онлайн існують такі варіанти: оплата на сайті, оплата за посиланням та спеціальні сервіси, чекаут та міні-сайти. Тариф на всі способи приймання оплати у mono складає 1,3% з українських карток та 2% з іноземних. Якщо ви користуєтесь посттерміналом, то його оренда складе 500 гривень на місяць. Підключення еквайрингу займає всього кілька хвилин. В першу чергу потрібно мати рахунок ФОП або юридичної особи у monobank. Далі у бізнес-кабінеті потрібно виконати такі кроки. Натиснути кнопку «Додати інструмент», обрати потрібний тип еквайрингу, зареєструвати бізнес-точку, а це означає дати відповідь на кілька запитань про бізнес. Для ФОПів потрібно підписати заявку на підключення застосунку monobank. І все, можна починати роботу. А тепер погляньмо, як працювати з цим інструментом у веб-кабінеті. По-перше, по кожному платіжному методу і по всіх одразу бухгалтер може завантажити виписку у зручному форматі та за певний період часу. По-друге, тут можна працювати з платежами, наприклад, повертати їх. Для цього перейдіть в історію, оберіть потрібний платіж і натисніть «Повернути». Хочу наголосити, всі оплати, які проходять по еквайрингу, мають бути фіскалізовані, тобто покупець повинен отримати чек. Для цього у mono існують різного роду інтеграції – чекбокс та єчек. Також в меню інтеграції ви налаштуєте інтеграцію з будь-якими іншими сервісами. Ще один важливий момент. Всі зарахування по еквайрингу надходять на наступний день. Тобто, якщо бізнес чи підприємець продав товар сьогодні, то зарахування за нього прийде завтра. Ви побачите це у виписі у бізнес-кабінеті. Це все, що варто знати про інструменти еквайрингу у mono. Доступні інструменти, умови підключення та робота з випискою і платежами. Користуйтесь цією інформацією, аби зручно інтегрувати безготівкові платежі у бізнес.
Вітаю! Мар'яна Кавик, незалежна податкова консультантка, практикуюча бухгалтерка. Якщо вашому бізнесу потрібно приймати оплати картками, знайте, у monobank є все: і термінали, і QR-коди, і оплати Apple або Google Pay на сайті. Підключення займає не більше 10 хвилин, а комісія складає всього 1,3%. Тож підключайте, щоб клієнти платили швидше, а у бухгалтера не було зайвого головного болю.